Тема сьогоднішнього уроку – прості та складені числа. Почнемо з простих чисел. Числа називаються простими, якщо вони мають два дільники. Дільник одиницю і дільник саме число. Тобто, якщо ми будемо мати число, для прикладу, 3, то це число є простим. Чому? Тому що воно має два дільники, 1 і ще один дільник – це трійка, тобто саме число. Давайте ще одне просте число, наприклад, 2. Число 2 має також два дільники і тільки 2, не більше. Це число 1 і число 2. Тобто число 2 поділиться на 1 і поділиться на 2. Зараз ми перерахуємо прості числа. Це будуть такі числа: 2, 3, 5, 7, 11, далі 13, 17, 19, ну і так далі. Тобто з натуральних чисел треба підбирати нам такі числа, які діляться тільки на 1 і на дане число. Ну, для прикладу візьмемо число 109. Число 109 ділиться тільки на 1 і на саме число. Всі інші числа називаються складними. Складне число – це натуральне число, яке більше за 1 і не є простим. Ну, давайте приведемо приклад. Для прикладу, число 4. Воно має дільники 1, 2 дільник має і 4. Число 4 – це число складене, тому що воно має більше, ніж два дільники. Тобто будь-яке число, яке має більше, ніж два дільники, буде складене. Всі інші числа, які мають тільки два дільники і не більше, будуть називатися простими числами.
Давайте ще якесь візьмемо число для прикладу 167. Це число, ми бачимо, не поділиться у нас на 2, воно є непарне, закінчується непарною цифрою. Далі не поділиться, якщо користуватися ознаками подільності, то це число поділиться тільки на одиницю і на саме число. І це число буде простим. Візьмемо число, давайте 204. Ви бачите, що закінчується парною цифрою, тому це число поділиться на 1, це число, звичайно, поділиться на 2, це число поділиться на саме число 204. Ну і дільників буде ще більше. Тобто це число у нас буде складене. Просте число має два дільники, а складене число має більше, як два дільники. Тобто все, дякую за увагу.